Ні, ну та дорогу в такому стані, що неможливо було їхати, але фірма «АКРІС-ЗАХІД» допомогла перекрити зупинку. Допомогли за, за, накрити покрівлю зупинки за кошти і підсипали частково дорогу, центральну дорогу по селі. З групою компанії А С Т ми, наше село працює більше двадцяти років. Група вчасно обробляє наші землі, десь приблизно двісті сімдесят гектарів, вчасно розраховується з людьми.
Група компанії А С Т декілька років тому впровадила програму соціального партнерства. Програма А С Т громади. Вона передбачає надання соціальної підтримки громадам, в першу чергу, надання, ну, там, згідно звернень, згідно звернень голів О Т Г і громад до нашої компанії, відповідно з їхніх листів, ми задовольняємо їхні потреби. На дві тисячі двадцять третій рік у нас було передбачено близько трьох мільйонів гривень саме на соціальне партнерство з громадами, і дані кошти були використані в повній мірі.
Крім коштів, виділених в межах соціальної програми А С Т «Громада», ми також допомагаємо О Т Г, селищним радам виділенням техніки для покращення благоустрою. Також допомагаємо Збройним силам України, виділяємо кошти на купівлю F P V дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!